Сейді, тримайся там, я зараз допоможу. Якого?
Він мій.
Ні-ні, все гаразд, гаразд, я впораюсь. Впораюсь.
Щось на це не схоже.
Слухай. Якщо ти завалив свого чока, я якось точно завалю свого.
Звучить так, наче ти на щось натякаєш, Артур.
Ні, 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 це не так. Я ні на що не натякаю. Просто кажу, що в тебе був легший противник.
Що ти хочеш сказати?
Не змушуй мене казати.
Давай, скажи це. Вперед, скажи це.
Я просто кажу, ну ти знаєш, ти якби жінка. Ну а я чоловік.
Хочеш сказати, якщо ти чоловік, то б'єшся краще за мене.
Я лише кажу, якби мені дістався слабший хлопець, я би теж його прикінчив.
Знаєш що? Ти впораєшся. Давай впорайся з ним.
Я лиш.
А я подивлюсь на краєвид. Вау, поглянь. А, ти не можеш, бо ти втрачаєш свідомість. Ага. Жінка. Нема за що. Рада допомогти. Ага, прокинувся. Хороша робота. Ти наш герой. Задоволений? Великий сильний чоловік. Добре, залазь.
Гаразд, пересаджуйся назад.
Це мій кінь.
Так, але я не сидітиму позаду.
Чого б це?
Та ну, блін, не змушуй мене це повторювати знов.
Добре, шагай пішки.
Сейді, чекай.
Стривай. Та годі тобі. Та чого ти, Сейді? Ну ж бо стривай.
Сейді. Та годі тобі.
Всім привіт! Дякую, що завітали на канал та переглянули відео. Якщо вам сподобалось, то підтримайте канал підпискою, лайком та коментарем. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Побачимось у нових відео.